Що таке казка? Раніше християнські проповіді на українських теренах називалися казання, а поляки кажуть так і дотепер. Ілюстрації до них переважно для дітей називалися сказання, звідси походить слово «казка». До нашого часу збереглися казки того періоду, такі як Змій Горинич та Три богатирі, Баба Яга, Котигорошко та інші. Всі вони носили суто алегоричне призначення для навчання дітей Біблії, яку, до речі, пращури читали як власною мовою, так і мовою оригіналу. Змієм Біблія називає сатану, а богатирі, які борються з ним, народ Божий, тобто залишок остану. В історії Котигорошка ми знову спостерігаємо змія та головного героя, який переміг його словом. В книзі «Об'явлені», дванадцятому розділі сьомому тексті, в значенні слова «війна» використовується грецьке слово «полемос», що передбачає собою сучасний переклад – дебати, суперечка, війна словом. А те, що сам Котигорошко був народжений без участі чоловіка, а від того, що йшла дівчина та й з'їла горошину, ні з ким не викликає асоціації. Дуже схоже на Христа. В дев'ятнадцятому столітті письменники стали використовувати стародавні казки та надавати їм ознак сучасних тенденцій, осучаснювати. Так багато історій було перероблено до невпізнання, що призвело до втрати суті сказань й виникнення міфу, ніби на українських землях до дев'ятсот вісімдесят восьмого року не було християнства, а лише язичництво. Стародавні казки, а не псевдоказки дев'ятнадцятих-двадцятих століть і несучасні інтерпретації дев'ятнадцятих-двадцятих століть, які дійшли до наших вух та очей, це послання від наших духовних праотців для зміцнення віри дорослих та дітей. Вони знову й знову говорять до нас.